Ідучи на даху нерухомого чорного вагона в станційному депо, Картер розглядав готель «Королівські дуби», тихе містечко, мінеральні свердловини, що розтягнулися від краю до краю, і намети ярмарку боса, що застигли в тиші, в тиші раннього ранку. Після всього, що сталося з ним в останні дні, Картер замислився над тим, чи вірить він у справжнє диво. Не те, що змушує речі зникати і дурманить, і дурманить свідомість, а те, що не дає тобі спати, коли ти настільки щасливий, що блукаєш всю ніч і зустрічаєш схід сонця. Він був упевнений, що ніколи раніше не бачив настільки красивого світанку. Схрестивши ноги по-турецьки, він сидів на верхівці вагона боса і спостерігав за тим, як поліцейські відкривають замки. Коли вони нарешті подолали металеві дверцята, з вагона вивалилася купа гаманців, годинників і кілець. Пізніше поліція виявила, що в кожному місті, де побувала ярмарка боса, відбувалися спалахи пограбувань. Картер і решта невдах розкрили сотні, якщо не тисячі дрібних злочинців. І поки поліцейські збирали втрачені речі в коробки, не розуміючи, як повернути їх власникам, Картер продовжував милуватися жовтими, помаранчевими і червоними смужками, що розлилися по небу, і нагадували йому різнокольорові шовкові хустки з фокусу його тата. Піднявшись над горизонтом, сіяюче сонце вибухнуло мільйонами променів, огорнувши хлопчика своїм теплом. Да?
Туда.
Или на тебя?
Туда.
Через кілька залізничних колій рушив у дорогу вантажний потяг, тікаючи вдалину від світла сонця, що сходило. Хлопчик замислився над тим, що ж йому робити далі. Він більше не міг залишитися будин... залишатися в будинку Тео. Пан і пані Штайнмаєр почнуть задавати питання. І виходить, що він їх обманював, нехай і мимоволі. Може застрибнути на потяг, подумав Картер, просто щоб подивитися, куди він мене завезе. Ви ж не збираєтеся йти, не попрощавшись, чи не так? Запитав пан Вернон. А, вигукнув Картер від несподіванки. Власник чарівної лавки сидів поруч з ним з таким виглядом, ніби був там весь цей час. Як ви це робите? Вигукнув Картер. Дуже тихо, посміхнувся пан Вернон. Ну, то що ж, збираєшся покинути наше місто? Я б не хотів, зітхнув Картер, але поліція вже запитувала про моїх батьків. Я не хочу потрапити в прийомну сім'ю. Хто знає, де я опинюся в результаті. Один мудрий чоловік якось сказав, що рішення краще приймати на свіжу голову, як слід виспавшись, прийнявши душ і ситно поснідавши. На даний момент ту частину, де йдеться про сон, ти вже пропустив. Але що стає, стосується сніданку, ним якраз займається інший пан Вернон. Готує вдома щось дуже смачне. Дехто хотів би з тобою побачитися, перш ніж ти приймеш остаточне рішення. Сніданок? Звучить непогано, сказав Картер, відчуваючи, як щоки його запалали. Чудово, ходімо, сказав пан Вернон і спустився сходами. Коли Картер увійшов до їдальні пана Вернона, в квартирі над червоною лавкою. Він з подивом виявив там всю команду. Тео, Рідлі, Лейла, Поллі та Ізі. Всі накривали на стіл. «Картер!» – закричали вони, підбігаючи до хлопчика. «Ми зрозу... зробили це! Ми дійсно це зробили», – сказала Лейла. «Ми зловили Босо і його маріонеток». «Не всіх», – вставив Тео. Поліцейські заарештували Босо, експонатів і покпікетів, але вони не змогли відшукати похмурих клоунів. Завдання на пройдешній день, сказав інший пан Вернон, входячи в вітальню з переповненою млинцями і полуницею тарілкою. А зараз настав час підкріпитися. Можливо, після подарунків, <clears throat> запропонував батько Лейли. Дістав чотири коробки. Він поклав їх перед Картером, Тео, Лейлою та Рідлі, Полі та Ізі. Мені шкода, але я не знав, що в наших рядах буде поповнення. Не турбуйтеся, сказав Полі з набитим ротом. Ці млинці вже справжній подарунок. Коли четверо друзів розгорнули обгортку, вони побачили те, що вважали назавжди втраченим. Щасливі відмічки Лейли, записну книжку Рідлі, смичок Тео і дерев'яну коробочку Картера. Щасливий невдаха притиснув маленький різний скарб до грудей та доторкнувся пальцем до ініціалів Л В Л. Як це вдалося? Спросив він. Справжній чарівник ніколи не розкриває секретів, відповів пан Вернон. Але швидкий розум Картера вже почав розкладати всі деталі останніх днів по поличках. Коли він вперше зустрівся з паном Верноном в його чарівній лавці, той подарував йому книгу. Саме в ній Картер відшукав фокус із зникненням предметів на подіумі, який використовував Босо. Пан Вернон був його старим другом і називав Босо Боббі. Мабуть, він знав не тільки те, що Боссо спробує вкрасти алмаз, але й те, як він збирається це зробити. І, мабуть, він непомітно забрав у покікетів їхні речі. Ми ніколи не залишались, не залишалися самі по собі. Чи не так? Підсумував Картер. Ви з самого початку дбали про нас, стежачи за тим, щоб ми не наражалися на реальну небезпеку. Монетки в моїй кишені, ковдра в парку. Це ваша заслуга. Лейла крадькома поглянула на Картера. Які це монетки? Яка ковдра? Я не маю поняття, про що він говорить, посміхнувся пан Вернон, потягнувшись за, ми... за млинцем. Що ти збираєшся робити тепер, Картере? Запитав Тео. Картер знизив плечима. Після цього, через що вони пройшли, після того, що вони для нього зробили, як він міг відповісти? Він міг розповісти своїм друзям, що всього годину тому він планував втерти від цієї думки, він відчув себе абсолютно спустошеним. Йому не хотілося залишати мінеральні свердловини, але хіба у ньому, у нього був інший вихід? Мабуть, інші прочитали його думки. Ти не можеш піти, випалила Лейла. Ти повинен залишитися, Тео. Поплескав Картера по спині, і навіть Рідлі занепокоєно нахмурилася. Взагалі-то у мене є ще один козир у рукаві, сказав пан Вернон. Вернон. Він махнув хлопцям рукою, запрошуючи слідувати за собою. Вийшов з квартири і спустився в чарівну лавку. Тео, як справжній джентльмен, тримався для всіх для всіх двері. А, притримав для всіх двері.
<laughs>
Гав-гав, я кролик, пронизливо крикнув Престо. Дурна пташка, розсміялася Лейла. Пан Вернон провів невдах і іншого пана Вернона в таємничу кімнату до, де, до стіни, не прикрашеної рамками з фотографіями. На ній висіли, висіли десятки чорно-білих зображень різних чарівників, але в самому низу він був е, знімок, який відрізнявся від інших. Це була потьмяніна ніла, це була потьмяніла від часу фотографія чотирьох дітлахів, які обіймали один одного. Хто це? Запитала Лейла, розглядаючи фото. Команда «Смарагдове кільце», відповів пан Вернон. Ось це. Я приблизно, приблизно вашого віку. І ось це Босса. Раніше його звали Бобі Боскавіц. Ви були знайомі один з одним? Здивовано запитала Рідлі. Не просто знайомі, ми були найкращими друзями, відповів пан Вернон. Босо, я та інші друзі, всі ми були не дуже щасливими дітьми, так само, як і ви. Але не про це я хотів розповісти. Я хотів показати Картеру. Лейла, він назвав на одного хлопчика з хлопчиків на фотографії. Дуже схожий на Картера, зауважила Лейла. Лейла Лейлом звали мого тата, розгублено прошепотів Картер. Як я і припускав, сказав пан Вернон, і за його очах виступили сльози. Я мучився цим питанням з тієї самої хвилини, як тільки тебе побачив. Але я подумав, що це неможливо, що мій старий розум вирішив зіграти зі мною злий жарт.
Але потім одного вечора, коли забрав ваші речі у паук, у пок-пікетів, я виявив свою коробочку. На ній були ініціали Л В Л. Чи може бути єдиний шанс хоч на те, що за цими ініціалами стоїть ім'я Лайла Вайлдера Лакка? Картер приголомшлено кивнув. Ви знали мого тата? Знав і дуже добре, сказав пан Вернон. Лайл був моїм двоюродним братом. Щось всередині Картера лопнуло і хвили... хлинуло вгору гарячим і бурхливим потоком. До горла підступила величезна грудка розміром не менше, ніж баскетбольний м'яч. Всі ці роки він думав, що, крім дядечка Пронири, у нього нікого немає. Ваш двоюродний брат, коли Лейла зустрів свою маму, вони переїхали на західне узбережжя ближче до її родини. Сумно почав пан Вернон. А після того, як твої батьки, ну ти розумієш, я знаю, що ти опинився в інш... з іншим родичем, але ніхто точно не знав, з ким саме і де.